Доброго дня, мої шановні! Я Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні 24 травня, субота. Всіх з суботою, гарних вихідних. Ну, а я нарешті дійшла до своєї розсади. Знаєте, я продаю трошки розсаду, ну, а це моя для мене. Різні-різні сорти, гібриди. Ось тут у мене буде рости. Чоловік підготував мені таку діляночку. Бур'яни ростуть не по дням, а по хвилинам. Не дуже з ними справляємося. Щось ми не зовсім час у нас вистачає на все. Багато собі дуже напланували. Ну нічого, аби дав Бог здоров'я, все буде. Ну, ось, є у мене така ось приспособа, такий конус посадковий. Я вже вам показувала в минулому році, я у теплиці ним робила ямки для розсади. От, для розсади, отакий є. Можна було б і тут, тут дуже пухка, гарна оброблена земля, но не дуже він мені на цьому етапі підходить. Чому? Тому що я буду садити під лопату. Чого? Тому що в кожну лунку, помимо того, що я покладу розсаду, я завжди кладу перегній, старий перегній, сипець, тобто перегній давняшній. Цьому перегною десь уже роки 4, а може й більше. Він перегнив уже зовсім, я вже не боюся, що корінці обпечуться. Тобто вони тільки, цей перегній буде давати рослинки поживу. А також, як хто мене дивиться давно, знає, що при посадці перців, баклажанів і томатів я додаю завжди яєчну шкорлупу. Не знаю, чи беруть рослинки звідси кальцій, чи не беруть, но розпушує ґрунт, робить свою справу як дренаж і плюс шкідники не так ідуть у лунку за рахунок отакої шкорлупи. Не знаю, практикую вже дуже багаченько років, мені подобається, я збираю отак яєчну шкорлупу і отак при посадці її використовують. А також на саме дно ямки буду змішувати із ґрунтом і перегноєм нітроамофоски. Даю зовсім трішки, там неповну столову ложку на лунку, навіть пів десь, пів ложечки. От, нітроамофоска, вона довгої дії, вона поступово розчиняється і потім знаходить рослинка її і бере собі поживні речовини. Нітроамофоска має формулу 15-15-15, тобто у нас 15% азоту, 15% фосфору, 15% калію. Тож я приступаю до посадки, покладу ось на штатив, бачите, у нас, як завжди, вітер, ще й з поривами такими добрими, то потихеньку, то потім дуже дме. От, не знаю, що вам назнімаю, щось постараюся показати. Потім, якщо вспіну, <laughs> тому що відволікаюся на щось інше завжди. Томати, можливо, завтра буду. Ну, тобто, <laughs> кому це цікаво, дивіться. І знову добрий день, мої дорогі глядачі. Уже аж 28 травня, розпочала 24-го, а дознімала вам уже 28-го. Не вийшло мені зняти. Казала, покладу, поклала на штатив, но не глянула на камеру, не переключила, і воно знімало ось оцю сторону вам. Мою цибулю, дерева і поле з небом, а не мене, коли я садила. Все так гарно розказувала, показувала, но зняла не те. Тож, уже посадена моя вся розсада. Я вам казала, що копала лопатою, а не тою копалкою для лунок. У кожну луночку поклала старий перегній, добру таку пригоршню, десь з чайну ложку, ну, пів столової ложки нітроамофоски і таку жменьку подавленої яєчної шкарлупи. Все перемішала добре, гарно, залила добряче лунку, байдуже, що дощі йдуть, але все одно заливаю лунку і саджаю розсаду у болотце. Поклала ложечки з сортами, щоб бачити, де гібриди, де сорти. Тому що, як ви знаєте, я збираю насіння, якщо гарні плоди, от, то а з гібридів ми не збираємо насіння. То усі мої як томати, так і баклажани з перцями підписані. Для себе бачите, як який сорт родить, тому що є сорти, які я вже саджаю не перший рік, і завжди саджаю якісь новиночки. І потім для себе роблю висновок, залишати його на слідуючий рік, чи, можливо, щось спробувати інше.
Тож, отакі ось баклажанчики синенькі, там як сорти, так і гібриди. У мене є смак грибів, потім у мене є матросик і гібриди Класік і Епік. Це такі синенькі. Далі у мене тут різні-різні перці. Гібридів перців у мене немає, тільки всі сортові. Як ви бачите, всі різні. Є доволі великі, а є маленькі. От. Також є томати. Тут посаджені низькорослі. Оце отут у мене діляночка, це у мене низькорослі томати тут. От. Між ними он кой-де посадила базилік. Я думаю, вам видно. От, деякі томати вже заквітли у стаканах. От, тут моя капусточка, кругом бур'ян, заснувала берізка все. Ну, тепер потихеньку буду виполювати. Уже я висвободилась. Ось у мене загинув персик, заодно вже вам покажу. Не відійшов після тих морозів. Минулому році ми навіть куштували з нього персики. Он отбило, но то отбило не з привитого, а із на чому прививалося, абрикоса. Он, бачите? На абрикосі привитий був персик, абрикоса вийшла, вона нам не потрібна. Ми вже замовили собі такий же сорт пересадити осінню. Ось отака капусточка, ота, що поморозилася і одійшла. Пекінку. Пекінка вся заквітла, я її всю видалила. Не вийшло в мене виростити пекінку. Ну, а тепер тільки полоти, сапати. У нас вночі була дуже-дуже величезна злива. Як бачите, он, болото страшне. Не дуже хочу ходити, бо встрягну. Це тут, де бур'ян і втоптано, то я можу ходити. От зараз ще покажу з іншої сторони мої томати, там високорослі. От така латочка. Не знаю, не считала я. Ну, багато. Я завжди багатенько садю на консервацію і так на свіже споживання. То отака розсада. Дякувати Богу, йдуть дощики, то мені не приходиться її поливати і навіть ще й не мульчую, бо тільки затопчу все. Уже як трошки стане на погоді, я обов'язково, обов'язково замульчую соломою. Бур'яни скрізь заснували. Вроді я тут і не сапала, і не полола. Страшне, дощики йдуть, все росте дуже сильно. Ось наша картошечка всходить. Де були більші пагінці, вона вже велика, де менші пагінці, тільки витикається, але вся всходить, картопелька, але дивіться, які бур'яни. Ну, також трошечки протряхне, то будемо рятувати нашу картоплю, а трошки підніметься, то чоловік зайде трактором і підгорне. Також посходила он цукрова кукурузка є. Там в кінці ще кукурузка також гарно зійшла. Ну і ось показую.
Тут мені ж чоловік зробив отакі стовпи і натягнув проволоку, до якої я потім підв'язую це високорослі томати. Також дуже багато дуже різних сортів. Як фіолетові, як темні, рябенькі, помаранчеві, жовті, червоні, всіх різних форм. Коли будуть рости, буду вам все показувати. Коли отримувала і висівала насіння, я вам показувала, які буду садити і сіяти. Кому цікаво, переходьте на мої відео зимові, і там є. Ну і також тут також росте базилік. Ось рядочок базиліка посаджений. Також тільки трошечки протряхне, все дуже гарно буду мульчувати соломою. Повністю тут, коло помидорчиків, от буду мульчувати соломою. Бо поливу у нас немає, дякувати Богу, зараз іде дощики. Ось дивіться, у нас ось отут сонечко, а тут, бачите, хмарки такі. От. Ну, написано по прогнозу короткочасний дощ. Але із 9 вечора і десь до півночі у нас дуже-дуже сильна злива була. От, нарешті промочило гарно землю. Тому що вчора я трошки заходила в квітники, то під трояндами, під кущами було доволі, ну, можна сказати, суховато. Тільки верхній шар був трошки вологий, а далі геть сухо. Ну, а це вже нарешті дуже-дуже добре промочило нам землю. От. Тож, отакі от справи. Різні-різні томати, всякі. От. Тут і дебарао у мене є декілька сортів, і труфіль є жовтий, чорний, і пузата хата, і Сан Марцано, вогняний Марцано. От, ну, багато дуже. Хамелеон, мохнатий кейт, ну, дуже багато різних всяких-всякий. Атомний виноград Бреда, дуже-дуже смачний томат. Тож отак. Тож отакі справи. А хочу сказати, що свою розсаду овочів я зовсім продала. Всю у неділю завершила продаж своїх томатів, перців, баклажанів, огірочків і кабачків. Тут ось залишилось для себе баштан, кабачки і огірочки. Це вже моя розсада. Ну, тут квітують мої квіточки. Буяє все. Тож не сьогодні-завтра зроблю вам відеопродаж, що я зможу пропонувати вам на продаж.
От будуть різні-різні квіти, буде різні-різні пропозиції. От. Треба вже поливати. Люфа, дивіться, заплелася. Ну, може, сьогодні-завтра я й собі висадю, а все, що лишнє, буду пропонувати вам. От. Отак все квітує. Отак. Ну, тут трошки бардак, ще не прибирала. Трошки не вистачає часу. Ось, бачите, пусті-пусті ящики зовсім. От, і касети пусті. От, все продалось, слава Богу. Дякую всім моїм покупцям, от, що обрали мою розсаду. Ну, а тут також <laughs> все ось росте потихеньку. От, ще є дуже багато розсаджувати. Да, ось всходи. Всходи, що ми з вами сіяли. Ось різні. Що це у нас? Тютюн, декоративний тютюн. Так гарно дуже зійшов. От, монарда, он, дивіться, яка. То он цинія, Захара Профюжн. Ну от. А ось, бачите, <laughs> касет, ця, лоток остався. Бачите, як квітує гарно. Це була пекінка. Це була пекінка, я трохи висадила, а то залишилось лотку. Петунія. Петунія, дівчатка, не пострижена. Буду вам пропонувати, ну буду за гарну ціну пропонувати. Я думаю, ви розберетеся. Дивіться, яка красуня. Трошки прив'яли, треба зараз полити. От, різні-різні кольори, дуже гарна. Тут і петунія, і сурфінія. Ну, більше сурфінії, звісно. Просто, що ви будете її зразу обрізати, садити в якесь кашпо чи горщики і зразу обрізати, і вона вам накущиться. Тут он уже огірочки у мене он в'яжуться, і кабачки он в'яжуться. Ну, томати тут щось не знаю. Вроді би Лінда кімнатна то томатно ще не цвіте, а щось отаке бадилля дуже здорове росте. Повинна бути низька і рано давати плоди, ну щось не видно. От, сорт Лінда. Ну чомусь ні. От, геліопсис отакий. Тут мої колеуси. Ну, отак, отак, дівчулечки мої, хлоп'ята. Такі у мене справи на сьогодні. Дуже-дуже треба багато полоти. Полоти, а потім сапати. Отака вже морковка. Цибуля дуже гарна. І часник он гарний. От.
Але ж і бур'ян. Але ж і бур'ян. Кріп, дивіться, який кріп. От треба різати вже його. Ну, не знаю. Горох он цвіте на всю. Тут ще трохи люпин, там розсадила. Тут ось, бачите, дівчатка, хто брав гібіскуси трав'янисті у мене ото сіянці. Дивіться, оце аж тепер вони почали виходити. Я казала, що вони пізнувато виходять із зими. А ще ж така у нас була лютий і вся весна була така холодна, бачите? Ось вони всі-всі, геть всі до єдиного посходили. Вон, бачите, тільки-тільки ось витикується он. Манесенький. Тобто вони виходять. Також ось будлея тільки почала. Ну і бур'ян, а як же без бур'яна? Будлея ось також тільки, ну, виходить. Ну і ось гібіскуси, ось бачите. Я спеціально палички оці не прибирала, щоб бачити, де кущики. Тож також буду вам пропонувати гібіскуси трав'янисті або болотні. От. Це вже минулорічні, тобто їм уже рік. Тут ось є одна ехінацея в мене біла, також це вже їй 2 роки. То отаке. Дівчулечки, там я питала, чи сходять у вас моє насіння, чи не сходить. Дорогенькі, ви бачили, я у січні сіяла насіння прямо все отут у грядку і також у квітниках. Можу вам сказати, що деяке насіння посходило дуже рідко, а тепер ось коли почало трошки тепліше стало і почали йти дощики, почало масово досходити моє насіння. То геть не було, геть не було видно, а тепер почало проростати. Ну да, тут бур'ян, то я так прям крепко вам не покажу. Ось дивіться, ось маціпеньке, це ось матрикарія сходить, а не було зовсім. Думаю, боже, що ж я подпривала дівчатам насіння і нема. Є вона, де-не-де, ну просто між бур'яном я вам не можу. Ну, є. Ось, бачите, де більшеньке, то я вже можу показати. Ось. Ну, понятно, що бур'ян. Бур'ян я не вспіваю. От. Аквілегія також. Ось один рядок був рясний, другий не дуже, але он дивлюся, що вже почала сходити аквілегія знов. Так само рудбекія, ехінацея, геліопсис, геть все почало сходити. Почало сходити аж тепер. От. Тобто йому треба тепло і йому треба волога. Всьому насінню. Ну, це ось Волошка така оця махрова. Це ось кларкія. Ну, все сходить потихеньку. Турецька гвоздика. Єдине, що у мене я поки не бачу, поки не бачу. Лаванда дуже густо зійшла. Поки я не бачу оцеї простої гвоздики. От, перистої. От, поки я не бачу. От, а так все, все, все сходить. Ну, кажуть, що ти показуєш бур'ян свій? Ну так, оце так. Парники вже чоловік прийняв. Що в мене залишилося? В мене залишилося ось три ящика капусти. Ну, це не страшно, це таке. Таке буває. Забагато посіяла. Не хотять у нас люди сіяти капусту, бо білокрилка. От не хотять садити, не хотять садити, бо білокрилка. От і все. А так, ви бачите, всі пусті ящики, і там ще в дворі, і теплиці скрізь пусті ящики. Все продалося, все. Дякувати Богу, все продалось. Тепер боротьба із бур'янами. Ну, дуже-дуже сильно. Багато бур'янів, то треба все полоти, сапати, рятувати все від бур'янів. Ну нічого, потихеньку справлюсь. І також треба кожен день поливати свої рослини у теплиці обов'язково, підживлювати, дерева треба обробити. Ну, вже жду, поки хоч якийсь один сухий буде день, щоб, ну, хоча б день вони побули оброблені. От. Сьогодні, бачите, у нас майже безвітряно, майже трошки маленький вітерець. От. Тож, отакі у мене справи. Всім щиро дякую за ваші підписки, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за вашу безмежну підтримку. Щиро-щиро дякую всім і кожному. Також низько вклоняємося і дякуємо нашим захисникам. Всім-всім нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо право жити за рахунок їхніх сил, здоров'я і іноді життя. Дякуємо і низько вклоняємося. Хто чим може, допомагайте. І не забувайте, висловлюйте свою подяку і повагу. Це їм дуже-дуже важливо. А я буду з вами прощатися, тому що треба багато <laughs> працювати. Ще раз щиро вдячна вам за ваші вподобаєчки, коментарі і за вашу підтримочку. Всім всього самого найкращого. Здоров'я, благополуччя, добробуту, а найголовніше всім вам миру. До зустрічі!